Ми зробили знижену вартість на актуальні товари прямо на зараз. Худі жіночі тринитка на утепленні, також світшот Esmara, всього сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двохсот чотирьох гривень. Загальна вартість за десять штук тисяча п'ятсот дев'яносто, а були дві тисячі сорок. Розміри від ікс ес до ікс ель. Класні дуже товари. Погляньте лише, будь ласка, наскільки вони прикольні. Новорічно-різдвяна тематика, зимова тематика. Погляньте, класичний червоний в сніжинку. І ось такий варіант зимових принтів, зимового е, забарвлення, такий маршмеллоу, дуже ніжний та гарний. Погляньте, будь ласка, які можуть бути варіанти упакування. По складу тут у нас котон шістдесят відсотків, поліестер сорок відсотків. Відповідно, класне утеплення зроблене. Давайте поглянемо в відкритому вигляді. Це у нас не просто принтація, це полотно. Це дозволяє розуміти, що не зітриться при першій, е, стірці, а буде служити достатньо довго. Тут утеплення м'ягусіньке, м'якесеньке, не кусюче, дуже комфортне та затишне прямо от на зараз, на холодну погоду. Ну і червоний, погляньте, худі з капюшончиком, відповідно, є зав'язочки ось тут, капюшончик подвійний, тут у нас мінімальний, мінімалістичний такий принт, сніжинки, це саме принтація. І показую вам всередині, звичайно ж, на утепленні. Я думаю, що це дуже актуальні товари і абсолютно на різний вік можна пропонувати від підлітків, для дорослих також підійде абсолютно трендово, сучасно і, звісно, святково. Замовляйте на Fini крапка ю а, всі контакти для замовлення я залишаю під відео.